У Черкасах рятувальники готуються до Великодня, проводять рейди культовими спорудами, щоби нагадати священнослужителям та парафіянам правила протипожежної безпеки. А заразом і перевірити наявність вогнегасників та аварійних виходів у церквах, розповість Станіслав Кухарчук.
Ти ся, Господи, охоронитель дітей, і з нами під охороною благодаті, єдиносущної святої.
У храмі ще триває рання служба, а пані Людмила вже поспішає дати лад на підсвічниках до вечірньої літургії. Серед обов'язків жінки – доглядати за свічками і, головне, за протипожежною безпекою. Бо деякі ставники горять у церкві ледь не цілодобово.
Їх запалюють на вечірній службі літія кожен день, 5 разів на тиждень. Але коли свічка горить, от вчора була служба, є нагар. І щоб на наступний день вони були готові, ми цей нагар трошечки знімаємо.
Вогонь від свічок у церквах хоч і давня традиція, але вкрай небезпечна. Відкрите полум'я подекуди у повністю дерев'яних спорудах може наробити чимало лиха. Завгосп цього храму Максим Мальований до Бога взиває, але й сам рук не покладає. Ставиться до безпеки відповідально. У кожному кутку приміщення справний вогнегасник, запасні виходи завжди відчинені, та й сучасна автоматична пожежна сигналізація працює. Поки що, каже, інцидентів не траплялось.
Ні, ні разу не виконав, тому що ми стараємося, що ви ж бачили, підсвічники у нас металеві, свічки стоять в піску. Кожен півроку проводжу інструктаж по пожежній безпеці. І якщо якісь виникають проблеми, то свічниця плюс охоронник, то вони всі контролюють ситуацію.
Нагодою зайве нагадати черкаським священнослужителям про правила безпеки скористались працівники ДСНС. Вирушили в рейд місцевими храмами, аби роздати інформаційні листівки. Перед великодніми святами це вельми актуально. Пані Олена разом із колегами готують гарнізонний храм Черкас до пасхальних богослужінь. Його називають найбільшим собором України. Тож на свято вірян буде чимало. Із листівкою ДСНС жінка ознайомлюється уважно, адже і сама планує бути на великодній відправі.
Хусточки мають бути надійно зв'язані, волосячко зібране, щоб, не дай Бог, не потрапило на полум'я свічки. Візьміть собі, будь ласка, пам'ятку.
Прийду на службу. Сподіваюся, що буде багато людей, тому <laughs> потрібно все дотримуватися правил безпеки.
Інформацію працівники ДСНС поширюють не тільки в церквах, а й просто на вулиці. І важливий кожен пункт, каже інспекторка Єлизавета Пономаренко. Бо пильнувати під час відвідин храмів потрібно не лише за собою, а й за своїми дітьми.
Дитина підбігла до підсвічнику, випадково його зацепила, він упав і знову ж таки Трапляється пожежа або надзвичайна ситуація. Тому ми запобігаємо виникненню пожеж і проводимо такі профілактичні рейди.
І що ближче до Великодня, тим частіше їх проводитимуть. Рятувальники планують охопити інформуванням усі церкви міста, а їх у Черкасах щонайменше 30. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.